Долучатись до боротьби з амброзією закликає інспекція з карантину рослин області, адже на сьогодні шкодочинна рослина виявлена на десяти гектарах землі по місту та у шістнадцяти районах Вінницької області.
Чим шкодить амброзія безпосередньо як карантинний бур'ян? Висота значна, тим самим заглушує всі інші рослини, які проростають на тій території. На дев'яносто процентів виснажує ґрунт, азот, всі корисні поживні речовини з цього ґрунта, розповсюдження її значне, чим самим може шкодити і родючості землі, і культурам іншим, які вирощуються на полях.
Причинами стрімкого поширення рослини країною є відсутність її природних ворогів, потужна корнева система, здатність витримувати підтоплення та підвищення середньої температури влітку.
Насіння амброзії полинистої досить має велику схожість, тобто може пролежати в землі декілька років, а коли сприятливі умови, волога, тепло, проростає. У своїй вегетації амброзія досягає двох і більше метрів. Одна насінина амброзії може в рік породити п'ятдесят-сорок тисяч насінин амброзії. Цим самим, якщо десь потрапляє невелика кількість насіння амброзії на якусь територію при сприятливих умовах, уже через деякий певний час можна вже наблюдати на тому місці ціле поле амброзії.
Завдяки діям карантинної інспекції ситуація в Вінницькій області в порівнянні з загальнодержавною виглядає досить непогано. Але незважаючи на це, сплеск активності амброзії в області перевищив показник минулого року.
У нас порівняно з іншими територіями України ще ситуація досить стримана. Ми всіляко здержуємо цю ситуацію, але якщо констатувати факт, якщо в минулому році ми мали по Вінниці, встановили межі при обстеженні на амброзію полинисту, це було десь тисяча вісімсот двадцять шість гектарів, це точна цифра. На цей рік ми вже констатуємо межі амброзії дві тисячі шістдесят гектарів. Тобто фактично з кожним роком території амброзії, яка розширяється, збільшується. І ми вже бачимо, що в цьому році амброзія на двісті п'ятдесят гектарів збільшила свої площі.
Окрім того, що амброзія полониста бур'ян, що забирає до дев'яноста відсотків поживних речовин та води з ґрунту, завдаючи шкоду сільському господарству. Вона також має досить високу алергійність та тривалий період цвітіння, тим самим викликаючи у людей так звану осінню пропасницю.
Як правило, вже в перші дні серпня реєструються, ну, навіть можуть бути при сухій сприятливій погоді клінічно значущі концентрації амброзії в повітрі. Це означає, що людина вже має, може відчувати симптоми. Єдине, що нас ще тішить, те, що амброзія для нашої Вінниччини – це алерген новий, І як ми побачили своїми дослідженнями, потрібен певний час, щоб у людей почала виникати алергія. Тобто людина повинна рік, другий, третій, наприклад, повдихати пилок амброзії, а потім вона вже буде відчувати алергію до нього.
При виявленні шкідливої рослини Державна інспекція зі служби карантинних рослин закликає негайно їх повідомити або самостійно знищити бур'ян, адже це зовсім не складно – механічним методом чи застосуванням гербіцидів. Тетяна Соловей, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».